А ще у Львові з'явилися люди у жовтому. На найбільш аварійних ділянках біля шкіл міста чергують регулювальники, які зупиняють автомобілі і переводять школярів через дорогу. Стартувала акція, аби зменшити рівень травматизму серед пішоходів, а особливо учнів.
Рік тому п'ятикласник Остап звично йшов до школи. Ніщо не віщувало біди. Однак несподівано на пішохідному переході хлопчика збив автомобіль.
Одного разу мене вже збила машина. Розбита губа і струс мозку.
Про те, що на пішохідному обабіч школи дійсно були випадки травматизму діток, підтверджують мешканці спального району.
Тут уже збили одного хлопчика з нашого будинку. Дитина потрапила в лікарню, має тепер проблеми з зором, складний дуже перелом, і ніхто нічого не міг доказати.
Щоб такі ситуації не повторювалися, активні львів'яни віднедавна чергують на пішохідному перед початком уроків. Люди в жовтому – регулювальники. Зупиняють авта маячком цукеркою і переводять через дорогу школяриків.
Це є такий світофор, який зупиняє машини. Він має три програми. Одна світиться слабенько, одна світиться сильніше, а друга мигає. Переводити через дорогу, зупиняти рух, тому що є різні водії, одні зупиняються, а інші просто резигнують з цього.
І дійсно, навіть сьогодні, попри вимогу зупинки, водії ігнорували жовтого добродія. Батьки підтримують ініціативу регульованого переходу біля школи, адже безпека дітей – найголовніше.
Дитина легше переходить дорогу, не боїшся, не переживаєш за те, що тут рух на дев'ятій годині дуже такий посилений.
Громадські діячі промоніторили ситуацію на дорогах біля шкіл і визначили понад десять аварійних ділянок. Наразі регулювальники є лише у кількох локаціях Львова, переважно це спальні райони.
Батьки можуть не хвилюватися за своїх дітей, можуть йти на роботу, знаючи, що дитину через дорогу переведе жовтий добродій.
Та щоб забезпечити по всьому місту регульований перехід, просто не вистачає людей, тому ініціатори проекту закликають приєднуватися небайдужих до такої справи. Ольга Матейчук, Юрій Матьора. Новини.